Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – правила спілкування з домашніми улюбленцями і безпритульними тваринами. Дітки, розкажіть, будь ласка, чи є у вас домашні улюбленці? Я знаю, що у багатьох із вас, звичайно, є домашні улюбленці. І котики, і собачки, і хом'ячки, і рибки, і папужки. У деяких навіть не один домашній улюбленець. Я сподіваюся, діти, що ті дітки, які ще не мають домашнього улюбленця, але дуже хочуть, що ваша мрія в скорому часі здійсниться. Чи всім тваринам жити легко? Дітки, чи зустрічали ви котиків і собачок, в яких немає господарів? Так, звичайно, зустрічали. А де ми їх зустрічали? На вулиці ми їх дуже часто зустрічаємо, у нашому дворі або біля смітника. Скажіть мені, будь ласка, а де вони сплять? Звичайно, безпритульні тваринки, в яких немає господарів, сплять десь на вулиці, під деревами, під кущами. Можливо, десь є місця, які люди облаштували для ночівлі, для таких твариночок. А що ж вони їдять? А їдять вони те, що знайдуть самі, або те, що їм запропонують люди, якщо їх підгодовують. Дітки, а чому вони не мають ні житла, ні їжі, ці тваринки? Тому що вони не мають господарів, вони не мають свого дому, вони безпритульні, тому в них немає ні житла, ні їжі, бо вони проживають на вулиці. Скажіть мені, будь ласка, а що ми можемо зробити для того, щоб бездомних твариночок було якомога менше? Так, дітки, ми можемо тварин забрати з вулиці додому, якщо у нас є така можливість. А щоб взагалі тварини ніколи не опинялися на вулиці, перед тим, як заводити домашнього улюбленця, ми маємо подумати, чи зможемо ми дати все необхідне йому. І раптом, якщо так виходить, що у нас є домашній улюбленець, і він може бути бешкетником, може бути балованим, робити шкоду, не можна виганяти тваринку на вулицю тільки через те, що вона нам щось неправильно зробила, чи щось зробила, що нам не подобається. Якщо ми не будемо ось так відноситися погано до тварин, то таких тварин на вулицях стане менше.
Іноді трапляється так, що тварини губляться, і господарі не можуть їх знайти. А деякі безвідповідальні господарі навіть не шукають своїх тварин, які загубилися, або зовсім виганяють їх з дому, тому що щось їм не сподобалось. Отаким чином, дітки, з'являються тварини безхатьки. Для безпритульних тварин багато які громади, міст і сіл створюють притулки. Там тварин годують і утримують, там вони живуть постійно. Але, на жаль, не у всіх містах і селах є такі притулки для тварин, тому тваринам дуже часто доводиться жити просто на вулиці під відкритим небом. Подивіться, будь ласка, на малюночки. На малюночку ми бачимо домашні тварини – кішку і собаку. Розгляньте уважно ці світлини і скажіть, яка тварина агресивна на цих світлинах? На першій світлині ми бачимо кішку, яка агресивна, так? А з чого ми бачимо, що вона агресивна? А з її мордочки, так? Ми бачимо, що вона показує нам свої зубки, шипить і дуже неприємно гарчить. Тобто вона показує нам всім своїм виглядом, що вона зараз агресивна і її краще не чіпати. Так, ще ми де бачимо агресивну тваринку? Ось на цьому малюнку це собачка. Так. Також ми бачимо по іклах, по розкритій пащі собачки, що вона готова до захисту. І якщо ми будемо її чіпати, вона нападе і вкусить, тому що вона захищається. Так, скажіть, будь ласка, на яких малюнках зображено тваринку лагідну і спокійну? Звичайно, ось на цій світлині ми бачимо біленького, гарненького, спокійного і лагідного котика. А тут ми бачимо маленького цуценятка, також спокійний і лагідний. Це говорить про те, що вони не відчувають ніякої небезпеки. Вони в безпеці, гарно почуваються, тому вони в гарному настрої. Погляньте, будь ласка, на наступні малюночки. Давайте за малюнками розкажемо, як потрібно поводити себе з домашніми улюбленцями. По-перше, якщо ми завели собі домашніх улюбленців, ми маємо з ними гратися, так, розважати їх.
Іноді ж і нам хочеться погратися і порозважатися, а тваринкам і тим паче. Також, дітки, ми обов'язково маємо слідкувати за тим, щоб наша тваринка добре їла, так? Також ми маємо вчити тваринку, щоб вона була вихована. Ми маємо напувати тваринку, обов'язково не тільки їжа потрібна для тварин, а ще й і вода. Ось на цьому малюночку ми бачимо, що тваринку вигулюють на вулиці. Є такі тварини домашні, які не можуть постійно сидіти в сараї або там в хаті, в, до, в будинку. Їх потрібно виводити на вулицю, ось, наприклад, як, як корівку, щоб вона паслася, це для неї найкраще. А ще ми маємо подбати про безпеку. Якщо це пташка, значить в неї має бути свій куточок, своя клітка. Якщо це песик чи котик, у неї має бути своя лежанка, свої якісь іграшки, свої речі. Тобто, дітки, домашні улюбленці – це ті самі маленькі діти, які без нас не можуть прожити, і їм обов'язково потрібен наш догляд та піклування. Подивіться на наступну пару малюнків, розгляньте їх уважно і скажіть, чи правильно поводяться діти на цих малюночках? На першому малюнку ми бачимо, як хлопчик хоче, простягає до песика ручки і хоче його погладити чи взяти на руки, а в цей час песик гризе кісточку. І песик починає обурюватися і злитися, так? Чи правильно робить хлопчик? Ні. Діти, ні в якому разі, чи це безхатня тварина, чи це домашня тварина, не можна чіпати тварину, коли вона їсть. Тому що тоді тваринка вважає, що ви хочете відібрати в неї її їжу. І тоді вона захищає свою їжу, і це може бути дуже неприємно і небезпечно для нашого здоров'я. Подивіться, будь ласка, на другому малюночку ми бачимо, жінка прогулюється із песиком, і зовсім незнайома дівчинка підходить і починає його гладити. Чи правильно чиниться дівчинка? Ні, дітки. Без дозволу господаря тварини не можна гладити, підходити брати на руки, давати якийсь смаколик тварині. Тварина має знати, що в неї є господар і що інші люди можуть загрожувати їй небезпекою. І в такому випадку вона має сама себе захистити, бути насторожі. Не всі люди добрі і лагідні. Є дуже неприємні люди, які не люблять тварин і можуть зробити їм шкоди.
А звідки ж тваринка буде знати, що це неприємна людина, яка може зробити шкоду, якщо вона всім буде довіряти? Тому без дозволу господаря тваринку чіпати не можна, якщо в цієї тваринки є господар. Якщо це тваринка безхатько, її також не можна чіпати. Запам'ятайте правила поводження з безпритульними собаками. Не кричи і не дражни собак. Собаки можуть бути хворі на небезпечну для людини хворобу, тому їх краще не чіпати. Не годуй тварину з рук. Якщо ви хочете безпритульну собачку нагодувати, візьміть, будь ласка, якусь ємність, куди можна покласти їжу, покладіть їжу на відстані і потім відійдіть, щоб тваринка відчувала безпеку, підійшла і поїла. Ніколи не втікайте від собаки, не розмахуйте руками або палкою перед нею, тому що собака вважає, що це небезпека і вона може кинутися. В разі потреби, якщо на вас напали собаки і ви не можете відбитися, необхідно покликати на допомогу, позвати інших людей або дорослих, або діток. Тоді, коли вас буде більше, собачка зрозуміє, що вона може не впоратися з вами, і тоді вона просто відступить. Але ні в якому разі не кидайте в собаку каміння, палки, це може тільки нашкодити вам іще більше. Поміркуйте, чи є у вашому місті притулок для тварин? В деяких містах, на жаль, немає таких притулків. В маленьких містах немає, в селах не завжди є. У великих містах, як правило, створюються такі притулки. Дітки, а як ви можете допомогти тваринам у притулку, якщо все ж таки є цей притулок у вашому місті? Туди можна звернутися до людей, які займаються цими тваринами, які створили цей притулок, і спитати, яка допомога їм потрібна. Можливо, їм потрібна фінансова допомога, тобто на придбання корму. Можливо, їм потрібно прийти і допомогти прибрати в приміщеннях, де знаходяться тварини. Можливо, потрібно прийти і допомогти рознести їжу, прибрати посуд, помити після тваринок. А можливо, навіть потрібно прийти, якщо там є маленькі е, котики або цуцики, погратися з ними, щоб цим тваринкам не було сумно. Тобто люба, дітки, допомога тваринам, вона дуже важлива і необхідна.
Пам'ятайте, домашні тварини, як і маленькі дітки, потребують догляду та великої уваги. Тому перш ніж завести тваринку, потрібно дуже добре подумати, а чи зможете ви доглядати за нею, за цією тваринкою? А чи зможете ви приділяти їй стільки часу і уваги, скільки вона потребує? Чи зможете ви піклуватися про неї і не тільки в один день, а впродовж багатьох років, тому що тваринки також живуть не один рік, а два. У кожної тваринки є свій вік. І поки тваринка жива, вона потребує вашого піклування. Тому, будь ласка, дітки, я розумію, що дуже багатьом із вас хочеться мати домашнього улюбленця, але перед тим, як його заводити, потрібно дуже добре і ретельно обдумати, чи зможете ви піклуватися про цю тваринку до кінця її життя. Пам'ятайте, що в Україні існує закон, який захищає тварин від знущань. І також є відповідальність у людей за жорстоке поводження з тваринами. Цей закон забороняє бити, вбивати, отруювати чи калічити тварин, неважливо, домашніх чи безпритульних. Цей закон забороняє завдавати тваринам болю і страждання. Цей закон забороняє дарувати домашніх тваринок як призи, як подарунки. Тварину людина має завжди обдумано заводити сама. Цей закон забороняє дресирувати тварин у спосіб, що завдає шкоди їхньому здоров'ю або здоров'ю людини. Цей закон захищає тварин від жебракування з тваринами. Дуже часто є люди, які не хочуть заробляти гроші, як всі інші, а жебракують з тваринками, нібито тварина викликає у інших людей жалощі, і цій людині дають кошти на тварину. Цей закон забороняє надавати фотопослуги з тваринами, забороняє залишати тварин в салоні автомобіля при температурі більше двадцяти градусів тепла і менше п'яти градусів тепла. Цей закон забороняє замуровувати тварин у підвальних приміщеннях та утримувати хижих тварин і птахів у ресторанах, нічних клубах, готелях, базах відпочинку та інше. За ці всі дії Люди, які так чинять із тваринками, будуть нести відповідальність або грошову, тобто штраф, або у таких людей забирають, конфіскують тварин і віддають іншим людям, або таких тварин можуть, ой, таких людей можуть направити на виправні якісь роботи, а навіть арештувати і позбавити волі за жорстоке поводження з тваринками, домашніми і бездомними вуличними. Тому, дітки, будь ласка, пам'ятайте про це. А зараз давайте ми з вами пограємо в гру «Так чи ні». Якщо ваша відповідь на запитання буде так, плескайте, будь ласка, в долоні. Якщо відповідь на запитання ні, тоді ми нічого не робимо, просто завмираємо. Чи розуміють папуги значення слів? Ні, не розуміють. В людному місті собаку потрібно водити на повідку. Так, дітки, правильно, тому що собачка може неадекватно зреагувати на якусь дуже погану людину, яка є у натовпі. Кішку можна потягнути за хвоста. Ні, не можна цього робити, дітки. Собаку можна дражнити. Ні, не можна дражнити. Собаку можна дресирувати. Звичайно, не тільки можна, а просто необхідно дресирувати, щоб собака була вихована. А зараз, дітки, давайте ми з вами наведемо приклади, як тварини допомагають нам, людям. По-перше, за допомогою тварин можуть лікувати різні хвороби. Тварини допомагають людям, які не мають зору, переводити їх через дорогу. Тварини можуть працювати разом із людьми. Ось, наприклад, є тварини-рятувальники, які допомагають людям знаходити з-під завалів людей. Також є тварини-пожежники. Тварини працюють із пожежниками і допомагають діставати людей із будівель, які горять. Є тварини, які працюють на митниці і знаходять якісь непотрібні речі, які намагаються люди перевезти. Також є тварини поліцейські, ще є тварини, які допомагають нашим людям розміновувати якісь місцевості заміновані.
шукають якісь е, речовини заборонені. Дивіться, як багато роботи допомагають робити тварини людям. А коли люди допомагають тваринам? Звичайно, коли тварина в скруті, коли вона залишилася без господаря, коли вона хворіє, коли холодно, коли голодно. І просто коли тварина з'явилася на світ і з'явилася в чиїсь сім'ї, тоді людина має обов'язково цій тварині допомагати. Торбинка цікавинок. Чи знали ви, дітки, що собаки – єдині тварини, які можуть розпізнати наші емоції? Їм достатньо погляду, щоб зрозуміти, сумуєте ви чи радієте. Вони здатні навіть співпереживати нам, людям, відчуваючи ті ж емоції, що й їхні господарі. Дуже часто, коли господар залишає тварину з якихось причин, вона дуже сумує, а коли він повертається, вона дуже радіє, що нарешті зустрілася зі своїм улюбленим господарем. А ще, дітки, я хочу запропонувати вам дізнатися, що кіт вас любить. Чи знаєте ви, як дізнатися, що ваш котик вас полюбляє? Ну, по-перше, якщо ваш котик зустрічає вас коло дверей. Так, це перша ознака. Ще є ознака, що ваш котик вас любить, коли він повсюду за вами ходить хвостиком. Ще, коли він дивиться на вас, коти підтримують зоровий контакт лише з тими людьми, котрі їм дуже подобаються. Ще, дітки, ваш котик ваш, вас любить, якщо він мружиться, коли дивиться на вас. Це котячий еквівалент поцілунку, коли він дивиться на вас і мружиться, нібито цілує вас. Ще ваш котик любить вас, якщо нявчить. Коти нявчать лише людям. Це найпереконливіший котофакт. Ваша киця говорить до вас, каже, що любить. А ще коли вона дуже голосно муркоче, це теж означає, що ваш котик вас любить. Ще, дітки, котик вас любить, якщо терпить ваші ніжності, коли ви його обіймаєте, тіскаєте, цілуєте. Ще, дітки, котик любить вас, коли кусається, але коли кіт кусається, але не по-справжньому. Це вияв приязні, коли він тільки зубчиками вас вкусив, а потім полизав.
Ще котик вас любить, коли він буцає вас головою. У такий спосіб кіт позначає вас своїми феромонами, які знаходяться на його голівці, і він вас позначає як свого. Ще котик вас любить, коли кличе вас. Коли дереться до вашої спальні, гатить у двері, шкребеться і голосно нявці, нявчить, усе це через любов до вас. Він хоче її таким чином проявити. Також можна сказати, що котик ваш, вас любить, коли торкається до вас лапкою або нібито цілує вас у губки своїм носиком. Ще коли котик лиже вас, це велика честь. Вас вважають членом котячої родини. Ще коли місять вас лапками, мов тісто, це теж означає, що котик вас любить. Кошенята роблять так і зі своєю мамою кішкою. Отже, для кота, якщо він місить вас лапками, як тісто, ви нібито мама. Ще коли приносить вам подаруночки, наприклад, пташку або мишку, або свою іграшку найулюбленішу, це говорить про те, що котик вас любить. Ще коли вам підставляє підніжки, кіт простягається просто перед ногами, коли ви спускаєтеся сходами чи щось несете важке, і у такий спосіб він каже, що ви його ідол, ви просто для нього щось неймовірне. А ще коли він на вас ображається, це теж говорить про те, що котик вас любить і йому образливо, якщо ви його не послухали або якось образили. Ще коли котик вмощується на ваших колінах та інших частинках вашого тіла, це теж говорить про те, що тваринка вас дуже любить. Ще коли показує вам своє черевце, це, до речі, найнезахищеніша частинка тіла котика. І коли він вам відкриває свій животик, він вам довіряє. І наостанок, може, ваш кіт вас і не любить так, як ми звикли це е, сприймати, але й не треба наділяти кота людськими рисами. Котяча любов глибша, щиріша та набагато загадковіша за людську. Тому пам'ятайте про це. А зараз, дітки, я пропоную вам виконати разом зі мною завдання в зошиті на сторінці шістнадцять. Ті завдання, які ми не доопрацювали на минулому уроці. Сторінка шістнадцять, завдання четверте. Розгляньте, будь ласка, малюночки, роздивіться їх уважно і позначте хрестиком той малюнок, де зображено, як не можна поводити себе з тваринкою. І поясніть чому.
Так, дітки, саме на третьому малюночку, де дівчинка тягне котика за хвостика, так поводитися з тваринкою не можна. Поставте тут хрестик. По-перше, хвостик – це частинка тіла тварини, і йому боляче, коли його тягнуть за хвоста. По-друге, це дуже небезпечно, тому що котик може розвернутися і своїми кіхтиками та гострими зубками вкусити вас, подряпати й поранити. Тому, будь ласка, так не робіть. Сторінка шістнадцята, завдання п'яте. Нам необхідно уставити слово «не» там, де воно необхідно. Торкайся собаки, коли він спить або їсть. Не торкайся, правильно, не торкайся собаки, коли він спить або їсть. Дражни собаку. Не дражни собаку. Та намагайся відібрати предмет, з яким він грається. Та не намагайся відібрати предмет, з яким він грається. Так, дітки, цього робити не можна. Настрій тварини ми можемо розгадати, спостерігаючи за положенням її тіла. Правильно, тут часточку «не» не потрібно ставити. Пам'ятай, що виляння хвостом завжди є ознакою дружелюбної поведінки тварини. Ні, дітки, не завжди є ознакою дружелюбної поведінки тварини, тому необхідно слідкувати за її настроєм і за тим, як вона виляє хвостом. Без дозволу господаря тварини можна гладити та торкатися. Не можна її гладити та торкатися. Так, без дозволу господаря тварини не можна. До чужих кіз, корів, овець підходь близько. Не підходь близько, дітки, тому що це може бути небезпечно. Чіпай тварин безхатьків. Не чіпай тварин безхатьків, тому що ви не знаєте, чим, можливо, хворіє ця тваринка. Будь ласка, поставте відео на паузу та запишіть слово «не» там, де це необхідно у вашому зошиті. Дітки, який же висновок ми можемо з вами зробити із нашої теми? Тварини – це наші друзі. Вони дарують нам вдячність і відданість, довіряють своє життя. Пам'ятайте, що життя тварин безхатьків позначається на їхній поведінці. Знання про поведінку та мову тварин урятують вас від небезпеки. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта цеглинка, на уроці мені не сподобалась червона цеглинка. А я хочу подякувати вам за вашу увагу та старанність на уроці, на вашу роботу та прощаюся з вами до нових зустрічей.